По великій милості і любові ми ще можемо бути на цьому місці уже в другий раз за сьогоднішній день увечері, для того, щоб принести іще вечірню жертву хвали нашому Богові. Слава нашому Господу! Він є достойний слави. Ми прожили цей день. Ми наїджені люди, у нас є де жити, у нас є дітки, вони є здорові. Ви знаєте, це велика милость Господня, що ми маємо наших діточок, і вони зараз з нами. Слава нашому Господу! Многі матері не можуть сказати це на Україні і навіть в Росії, тому що їхні діти, їх вже в живих немає. Брати і сестри, чим ми кращі за тих людей, що живуть в тих місцях? Чим наша, ви знаєте, заслуга перед Богом, що Господь відкрився іменно нам? Брати і сестри, ніякої заслуги, а то, що любов Божа, вона є на цьому місці, це милость Господня, слава нашому Богу. І я хочу сказати, що Господь любить всіх однаково, брати і сестри, але хтось іде до Господа, а хтось не йде. Брати і сестри, кому Бог відкривається, і хто почує голос Його, то він війде, і він вечерю сотворить. Слава нашому Господу. Я хочу наголосити таке, знаєте, буду місце читати із Слова Господнього, і воно так буде звучати, якби крик душі о помощі, крик душі до Ісуса о помощі. Коли происходить крик душі, брати і сестри, коли уста відкриваються для того, щоб не просто говорити, не просто шептати, як Анна молилась біля Ілія, коли вона просила дитину. Брати і сестри, коли відкриваються уста, тоді, коли тривога, тоді, коли біда наступає, тоді починається крик душі о помощі Господу. Брати і сестри, ми всі зараз маємо Господнє благословіння, ви знаєте, але не всі люди мали то, і я хочу читати про це. Це буде Матвія, п'ятнадцята глава, двадцять другий вірш. И вот женщина-хананеянка, выйдя из тех мест, кричала ему: «Помилуй меня, Господи, сын Давидов, дочь моя жестоко беснуется». Но он не отвечал ей ничего, ни слова. И ученики его, приступил, просили его: «Отпусти ее, потому что кричит за нами». Он же сказал в ответ: «Я послан только к погибшим овцам дома Израилева». А она, подойдя, кланялась ему и говорила: «Господи, помоги мне». Он же сказал в ответ: «Нехорошо взять хлеб у детей и бросить псам».
Она сказала: «Так, Господи, но и псы едят крохи, которые падают со стола господ их». Тогда Иисус сказал ей в ответ: «О, женщина, велика вера твоя, да будет тебе по желанию твоему». И исцелилась дочь ее в тот час. Слава нашому Господу! Ви знаєте, це событие происходило в Ізраїлі. І ця жінка, як ви знаєте, кожна мама переживає за своє дитя. Коли вона бачила, що в неї така тривога, коли в неї така проблема, якою і не, ви знаєте, нікому не скажеш, бо тому що кому скажеш, будуть сміятися. І ви знаєте, така біда, і кому скажеш, брати і сестри, як не Ісусу. Кому ти понесеш біду свою, як не Господу. Тільки Господь може понять, тільки Господь може помогти. Але Він сказав їй такі слова. Вона була хананіянка, вона не була із ізраїльського народу, вона не була із, ви знаєте, із дома дітей, як називає Ісус Христос. Нехорошо взяти хліб у дітей і бросить псам. Ви знаєте, брати і сестри, вона, ви знаєте, не, не одійшла від Господа, тому що вона ожидала получити спасіння від Нього і помощь. Вона, коли Він сказав для неї, друга би могла сказати: та як же ж так, та я прийшла о помощі просити, та я вже довго прошу, ви знаєте, а нема помощі, а ще таке сказав, я відійду і не буду я просити, не буду я принижуватись. Ви знаєте, вона так не зробила. Вона сказала: так, Господи, но і пси їдять крохи, які падають со стола. Брати і сестри, Ісус здивувався. Ісус сказав: о, женщина, велика вера твоя, да будет по слову твоєму. І ви знаєте, в той час получила мати проше, прош, прошаєме. То, що вона просила у Ісуса, Він її дав, Він її, ви знаєте, іспитував, Він її, знаєте, хіба не знав Христос, що вона хоче? Хіба не знав Христос, що вона желає? Він наперед усе знає. Він знав, що книжники думають. Він знав, що подумав Сімон, коли був у гостях у нього, про ту жінку, яка прийшла до нього. І він сказав все, що він, хоч, ви знаєте, думав. І Ісус Христос знав, що вона хоче. І Він її спитав. І Він сказав: о, женщина, велика віра твоя, іди, і по слову твоєму хай буде, слава нашому Ісусу. Вона получила ожидаємоє, ви знаєте, своєї душі. Той крик, який вона говорила, вона мішала народу, вона мішала учням, воно дійствувало їм на нерви, брати і сестри, но вона получила, слава нашому Ісусу, а Господь простив. Я вірю, що вона служила Господу, і разом з донькою своєю вона ходила, ви знаєте, в дом Господній і прославляла ім'я Його, бо тому що Він зробив велике чудо, яке вона, ви знаєте, ні за які гроші не купиш, ніхто не може вигнати нечистого, як тільки Ісус. Слава нашому Господу!
Я хочу прочитати іще одне місце, і ми будемо молитися, брати і сестри. Матвія, двадцята глава, двадцять дев'ятий вірш. «И когда выходили они из Иерихона, за ним следовало множество народа. И вот двое слепых, сидевшие у дороги, услышав, что Иисус идет мимо, начали кричать: «Помилуй нас, Господи, Сын Давидов!» Народ же заставлял их молчать. Но они еще громче стали кричать: «Помилуй нас, Господи, Сын Давидов!» И Иисус, остановившись, подозвал их и сказал: «Чего вы хотите от меня?» Они говорят ему: «Господи, чтобы открылись глаза наши». Иисус же, умилосердившись, прикоснулся к глазам их, и тотчас прозрели глаза их, и они пошли за Ним. Слава нашому Ісусу! Який любящий наш Ісус Христос! Він не змінився. Він вчора вовеки і сьогодні Він тот же. Рука Его не сократилась, чтобы спасать и миловать. И приходящего к Нему Він не изгонит вон. Трости надломленной не преломил, и льна курящего не угасил. Отакий наш Господь, отакий наш сильний Бог, який сильний восстановити даже із мертвих, який сильний підняти угнітенного, який сильний дати бальзам для душі, яка страждає ранами, ви знаєте, душа ізранена, тому що по дорозі йде, а лукавий старається розбити віру, розбити серце, для того, щоб чоловік не дійшов до вічності, для того, щоб похитнувся і впав. Но хай Господь хранить нас, щоб ми йшли по дорозі за Господом, щоб не збилися з путі Божого. Ви знаєте, як добре, коли ми маємо надіжду, коли ми маємо надіжду на Господа. І Ісус Христос, коли прийде, то ми будемо Його зустрічати. Слава нашому Ісусу! Може, кому прийдеться раніше відійти, брати і сестри, на все воля Господня. Но зато но головне, щоб ми були готовими до зустрічі з Ним. Це є нелегко, брати і сестри, бо ми на дорозі, тому що воно, ви знаєте, життя, воно так закручує, що чоловік не має часу у небо подивитися, не має часу, ви знаєте, подумати о горнім, а о плотському більше думає, але потрібно більше взирати на то, що вічне, і то, що непроходящее, і то, що, ви знаєте, сокровище, яке собрано на небі, його ніхто не вкраде і вор не підкопає. Отам треба збирати, отам треба пектися, отам треба збирати добро своє, брати і сестри. І Господь, ви знаєте, Він воздасть кожному. Слава нашому Господу, любящий наш Господь. На цьому місці, ви знаєте, Він є. Слава нашому Ісусу, тому що Він нас сильно возлюбив. Хоча ми живемо, ви знаєте, в такі часи, ви знаєте, Ісус, Він до нас благоволить. Я бачу руку Господню, Він благословляє нас кожний день, брати і сестри. І Він, ви знаєте, то, що ми маємо здоров'я, це не значить, що ми, ви знаєте, Чимось то заслуговуємо в тому, брати і сестри, оті сліпі, котрі вони не могли бачити. Вони ходили і просили, в них був крик душі, і вони просили, благали: Господи, як тільки почули, що є Ісус, вони почали благати: помилуй нас. Їх, їм почали закривати рот. Почали їм, ви знаєте, говорити: замовчіть, почому ви так кричите, або ще щось. Брати і сестри, коли тривога, коли проблема, не можна мовчати, не можна мовчати перед тим, котрий може дати, брати і сестри. Господь подасть, але його є час. І він спитає, він питає, чого ти хочеш, брати і сестри, а Господь дає, ви знаєте, то, що людина просить. І коли чоловік скаже, хочу бачити, Ісус Христос відкриє очі, слава нашому Господу, відкриє очі на те, щоб бачити духовні речі, щоб бачити, ви знаєте, те небо, яке сьогодні розпростерте і приймає душі, котрі ще спасаються, слава нашому Господу. І ще спасіння двері не закриті, сьогодні вони ще відкриті, і Ісус Христос чекає в об'яттях своїх і хоче пригорнути. І Він каже: прийдіть ко мне всі труждающие і обремененные, і я успокою вас. Слава нашому Господу! Він до Єрусалима казав: сколько раз, Иерусалим, Иерусалим, сколько раз я хотел собрать вас, как птица птенцов, но вы не захотели. Брати і сестри, Ісус Христос любить чоловіка. Ісус Христос любить, ви знаєте, творення своє. Бог Отець, який послав Сина Свого для того, щоб ми не погибли, а мали життя вічне, бо сильно полюбив наш Бог. Слава нашому Богу! А давайте, брати і сестри, приклонимо коліна наші і будемо молитися, будемо благати Господа, щоб Він нас провів по дорозі, щоб ми війшли в небо воротами. Слава нашому Господу! І Господь буде нас чекати, а нам потрібно вірність проявити, зберегти до кінця днів своїх. Йому за все слава. Амінь.